Просто просиджувати штани і чекати, і підходити, що не буде, ніхто не буде наступати, то користі не буде. Тому не треба думати, що ворог тупий, не треба думати, що ворог активно не проводить так само вербування певних співслужбовців Державної прикордонної служби в прикордонній смузі, а з урахуванням в минулому активної контрабандної діяльності на Сумському напрямку у них достатньо потужна агентура в прикордонній смузі. І у них достатньо величезна кількість компромату на певних представників Державної прикордонної служби. На жаль, слава Богу, в цілому, ну, поки що це не виноситься на загал. Сподіваюся, що Служба безпеки України опрацює цю всю інформацію, вони знають багато чого, і реалізують. Не треба прикривати тих, хто зраджують батьківщині за гроші.
Пане Сергію, що означає, що мають багато компромату на працівників Державної прикордонної служби? Що я маю на увазі у своєму запитанні, коли його ставлю? Вони, правильно я розумію, завербовані, і як вони мають тоді вчинити, працівники Державної прикордонної служби? Просто пропустити? Чи як це буде працювати на практиці?
Все дуже просто. Якщо один раз ти прийняв участь в контрабандній схемі, то ти вже на все життя на крючку. І в свій час за рахунок депутата Деркача були розставлені багато людей на певних керівних посадах і в Державній прикордонній службі на Сумському напрямку, і що стосується місцевої влади.
Ти в команді.
І я вам приведу приклад, яким чином достатньо потужно боролися проти представників правого сектору в Сумській області. Їх завжди намагалися прибрати, бо вони були як більмо в окові всіх контрабандистів. І мало хто знає, але напередодні великої агресії, за день до великої агресії, практично весь правий сектор Сумської області був арештований і посаджений в українську буцегарню. І потім, коли влада, в тому числі і правоохоронні органи, хоробро втекли з Сум, то вже коли російські танки з'явилися на околицях міста Суми, тоді безпосередньо цих хлопців випустили ті, хто змогли уникнути. Ось вам приклад того, як це воно робилось. Потім тих самих хлопців, які активно захищали Суми і знаходили в силах спеціальних операцій уже пізніше, потім прибрали з прикордонної смуги, відправили в Бахмут і, на жаль, величезна кількість звідти не повернулась. Це як показує, як система бореться з тими, хто заважає заробляти гроші навіть під час війни.